Ось я у поїзді Інтерсіті, тут навіть екрани. В туалеті нема води, руки помить. Я свою воду використовую, ліонську, яку набрала в пляшку. І ви знаєте, в мене було таке передчуття, що я буду мити нею руки. Такі, да, такі дійсно. Мию руки ліонською водою. Ну, це наше суспільство. Або не наше. Бо я в Пшемишлі, це Польща. Води немає в туалеті. Нема. Ось так. Помила руки із бутилочки на перон. Ну, що робити? Намилила в туалеті, а з бутилочки на перон вилила. <laughs> Помила. Ось так. Мило є, води нема.
Właśnie nie są turystyczne, są robocze.